Це ТІМ. Тімкаст.
Мої вітання. Триває 491-ша доба повномасштабної війни. Про український Showbiz тримачів культурного фронту говоримо далі. Відома українська бандуристка Круть зачарувала фанатів виконанням вірша легендарної української поетеси Лесі Українки. Посеред поля на Донеччині, яку зараз звільняють українські військові, артистка заспівала разом із бойовим медиком.
Геть ти думи, хмари осінні, тож тепер весна золота, чи ти таку жалю у голосіні промайнуть молоді літа? Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні, я на убогім сумнім перелозі. Буду сіять барвисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі, і від тих сліз гарячих розтане та кора льодова міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати, співати пісні, без надії таки сподіватись, буду жити думи, думи сумні.
Вінницький гурт «ТіК» презентував новий альбом під назвою «18+». До платівки увійшло 8 композицій, серед яких пісні «А у Вінниці дощ» та «Кацапи», а також продовження культової «Вчительки».
А у Вінниці дощ барабанить по вікнах між порожніх площ і людей ледь помітних під холодним дощем. Вчителька мікрорайону вашого жителька. Кацапи, а чому ми вас маєм питати, як жити на власній землі? Ти боїшся відчути, що не зможеш забути те, чого не здійснилось і тобі не судилось. Повертають журавлі знов до рідної землі. Наші янголи, соколи.
А от співачка Аліна Гросу, яка зараз проживає в США, виграла в лотерею. Зірка зізнається, що сама ніколи б не повірила, що таке можливо, тим більше з першого разу. Про це Гросу повідомила у своєму інстаграм-аккаунті.
Звичайно, двічі виграти на день майже неможливо, але я ж думаю, все-таки візьму кросворд, бо його цікаво заповнювати. Чим би не зайнятися це в неділю? Мені допомогли вставити купюри, я знов взяла його, пішла додому, заповнювала.
Я не побачила букви A, думаю, все, половина слів відпаде, буде програш. Але після того, як я його вирішила, взяла я цей прекрасний квиточок, принесла я на касу, і мені показує, що мій виграш $500, ще $500. Як таке може бути?
На сьогодні за кордоном теж перебуває Полякова, і там вона захворіла на коронавірус, про що повідомила у своєму інстаграмі.
В Аліканте буде концерт, я вже 100 раз оклигаю до того часу. Тому в Аліканте приходьте 7 липня, обов'язково буде концерт. Силочку на квитки отут оставляю. Ви що? Я вже окей, а завтра буду зовсім окей, а післязавтра буду здорова. Так що давайте не видумуйте.
Такі от справи у Полякової. Швидкого одужання бажаємо Олі і дякуємо ЗСУ за ще один день під українським небом. Слава ЗСУ! Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.